Друзі, привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такий ось стайлер Dyson. Несправність в слідуючому, його як вмикаєш в розетку, кнопки не роблять. І горить ось тут ось біленький датчик. Зараз я відео поділю на дві часті. Одне відео розповім, як його обережненько розібрати. В іншому відео розповім, в чому була несправність. Я його вже якби відремонтував. Зарані відео не знімав. Зняв уже коли розібрався. Поломка була банальна. От, приступимо к розборці. Так, оці ось для початку треба зняти кнопочки, вони на клею приклеєні, їх просто вони в мене вже зняті, ну їх отак беремо тоненьку остреньку отверточку і акуратненько піддіваємо, так хрусь, і вони знімаються. Ну, в мене вони вже зняті, вони всі так знімаються, і так само потім ще не вирішив, на який клей. На хороший клей ти не хочеться, бо потім їх не знімеш. На погане, щоб не повідпадали. Ну, попробую на щось таке середнє, на дихлоретан чуть-чуть приклеїти потім. Так, знімаємо наші кнопочки. Слідуюче, що нам треба, це зняти оцей кожух. Це навіть не фільтр, бо тут сітки ніякої нема. Фільтр у нас ось. Так, тепер розкручуємо ось тут два гвинтики з обох боків. Так, один, другий. Розкручуємо цих два гвинтики. Знімаємо ось цю сіточку. Оце вже у нас фільтр іде. Зараз тут через поворотну цю штуку. О, все. Фільтр зняв. Також у нас далі йде. Дивимося обережно, щоб <laughs> він вимкнутий з мережі, вимкнутий був з мережі. Откручуємо оцих два гвинтики внутрі. А ну, попробую. Оце вроді мелко, но підходить. Кручимо ще два гвинтики. Зараз у нас зніметься прижимна кришка поворотної контактної групи. Так, в яку сторону воно там? Де воно там знімається? А, ось ця частина знімається. Ось знімаємо цю кришечку, акуратненько знімаємо наш провід.
Так, тепер кнопки переводимо в положення вперед. І заганяємо їх, трошки нажимаємо під кожух. Не виходить, значить треба їх. А, ще розкажу один момент. Тут дивимося ось у цьому верхньому біля лампочки отворі, там в глибині є гвинтик, його теж треба обов'язково відкрутити. Ну, оскільки я вже ремонтував, розбирав цей девайс, він у мене вже відкручений. Його обов'язково треба. Ви то, може, розберете його, зірвете, але нащо ламати корпус. Так, тепер пробуємо помаленьку зсувати корпус. І коли корпус підходить ось так до кнопочок, обережненько їх заганяємо під корпус ось так, бачите? Неудобно на камеру. Ось так під корпус. Середню так само. І продовжуємо знімати. Середня падло вискочила, зараз назад. О. Все, і обережненько продовжуємо отак потрошку, похитуючи, знімати. Все, пішов. Так, ось зняли наш корпус. А далі вже дивимося чисто інтуїтивно, кому в яку частину треба буде полізти. От. Ну, в даному случае покажу, як я знімав моторчик. Мені треба було залізти в моторчик. Так. Знімаємо це ущільнююче кільце. Так, кнопочки, щоб не загубити, зразу знімемо. Так, знімаємо цю штучку ще. Ось, кстати, то, що я казав, ось в глибині, ось через цю штучку дивимося, де оці ребришки. Ось є кріпеж під гвинтик. Ось тут не забудьте його обов'язково викрутити. Так, знімаємо цей ущільнювач пластиковий. Так, тепер викручуємо ще два гвинтики. Ось тут посередині і в голові.
Так, от щолкуємо обережно ось тут три защолки з одного боку і три защолки з іншого боку. Знімаємо цей захисний кожух. Так, дивимося, заодно зразу прочищаємо, де в нас попало волосся, там сміття, пилючка. Так, і зараз я згадую, що я йому далі робив. Ага. Я сюди якось залазив. Отут у нас моторчик. Нам треба тут підірвати оцей кожух. Обережненько. Ага, ось ще два гвинтики забув. Уважно дивимося. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Викручуємо ці гвинти всі. Так, звертаємо увагу, що елементи корпусу тут кріпляться на більш коротенькі гвинтики. Так, ось корпус ми розібрали. Тепер у нас відкрився доступ. Ось так чуть-чуть переоткриваємо до моторчика. Моторчик у нас йде на розйомі. Відщолкуємо. Все, знімаємо моторчик. Так, тобто обслужили нашу турбінку, почистили. І збираємо тепер цю всю кухню в зворотній послідовності. Защолкуємо на місце наш моторчик. Вкладаємо його, тут є посадочні місця його. Обережненько це все робимо, щоб на який провод не перекоцать. Зараз тут не хоче чуть-чуть. Зараз все. О, все заводимо на місце. Головне обережно розбирати, все запам'ятовувати. Так, моторчик вставили. Перед тим, як обжимати, провіряємо, турбинка крутиться, не підклинює, все нормік. Так, тепер перевертаємо і закручуємо, фіксуємо турбіну, обжимаємо.
Так, це є. Так, тепер дивимося, обережно укладаємо проводочки наші на місця. Так, тут у нас все якби на місці. Ну, я тут хотів дещо подивитися. Так, це на місці. Ця кнопочка. Так, я її хотів змастити ще додатково, щоб гарно ходила. Воно трошки якби скрипить. Треба її підзмастити силіконовою змазкою. Так, і що тепер? Ще поки що підскрипує. Треба всередині ще змастити. Або зараз розтічеться, може розработаю. Так, ну вроді би я вже чувствую, що розтікається вона. О, все отлично працює. Так, установлюємо її на місце. Так, вона у нас управляє ось цим мікриком. Ну, ще можна тут, де треться, трошки змастити. Так, а ці кнопки у нас теж трошки можна додати. Пару капочок мастила. Так, отлично. Тепер мені це все вже подобається. Так, укладаємо далі проводи на місце. Так, защолкуємо цю штучку. Так, якось вона так стає странно. Чи нормально?
Ні, вроді нормально. Так, ще тут ось гвинтик не забуваємо, закручуємо. Так, тут спереді в голові ось ще один. Так, це є. Так, трошки силікон ляпнув. Так, це в нас є. Тепер укладаємо ось цей дротик. А, ні, він у нас поверху йде ось цієї захисної штучки. Так. Зараз я згадую, якою стороною. Ага. Ось так. Хоча можна. Ні. Ось так. Оце в нас іде. Оці дроти дивимося збоку, теж посадочні такі ямочки розкидуємо, щоб вони не заважали. Так, тут есть. Тут есть. І зверху оцей у нас буде ось так. Все, тут притримуємо пальчиком. Це у нас все на місці, все нормік. Все, ложимо плати на їхнє місце. Всі провода тут вроді розложив. Закриваємо цей кожух. Все, одразу ж сів без питань. Так, і укладуємо ось цей наш дротик зверху. Так, ось його місце посадочне, де контактна група у нас іде до живлення. Все вкладаємо. Так, все хорошо. Так, тепер ставимо оце на місце. Ось так. Все на місці. І ось це кільце. Воно і якби і кріпеж, і додатковий ущільнювач, щоб туди не затягувало ізвні всякий бруд, волосся там і все таке. Так, як він ставиться, ну тут він якийсь подертий, ну тут ось є така, якщо придивитися, піпірочка, а тут є під неї ямочка. Ну, якщо хтось забув, як він стояв. І ось так от його обережненько одягаємо.
На місце. Так, тут винтики цепляються. Так, тут ось підковиряємо. Ковирнули, поставили. Його так одягати, наче як в машині колесо бортірувати. <laughs> А зараз чуть-чуть з'їхало, блін, не помітив. Ось так його треба. О. Все, посадили його на місце. Так, а ось цей болтик, що я казав, що треба не завтикати те, що ось сюди закручується. Він у нас, зараз я гляну в камеру, щоб було видно. Ось у нас всередині є ушко. Оце він через це ушко корпус прикріплює до нашого девайсу. Так, ну і в принципі майже все. Тепер нам потрібно на місце поставити наші кнопочки. Так, велика посередині, маленькі по боках. Так, все працює вроді. Так, і обережненько. Так, зараз, стопе, перевіряємо, чи все ми закрутили. Так, два гвинтики піде сюди. Два гвинтики піде туди на фільтр. І один оцей погратися треба буде всередину. Так, а як би його може зарані попробувати вставити? Це, звісно, буде квест цілий. А на отвертку на мою він буде держатися, коли його діну. Ага, ну, в принципі, тримається на викрутці. Попробую потім закрутити. Так, ну і починаємо обережненько збирати. Дивимося, щоб ніде не торчали проводи, щоб їх не перекоцати. І потрошку. Так, зараз мені трошки не нравиться, як оцей шлейф іде. Його якось. О, отут він, мені здається, менше випирає. Все, і пробуємо обережненько, помаленьку одівати наш цей корпус. Так, ну вроді все пішло. Так, упираємося в кнопочки і не забуваємо заганяти їх під корпус, щоб нічого не виламати. І помаленьку отак ось чик-пик.
Так. Єсть. Все зібрали. Тепер треба закрутити отой всередині гвинтик, що я казав. Я його буду закручувати з допомогою ліхтаря. Буду заглядати, бо так я не побачу в житті там, що внутрі. Так, де він там у нас? Ага. Звісно, це цілий квест його закрутити. Ну, зараз якось будемо справлятися з цим. Так, беремо викруточку. Гвинтик наш. Туди його. Так, поки що не понімаю. Ні, не попав. Це його закрутити буде цілий. Так, я його ще не закрутив, але я вигадав, як закрутити. Ось я взяв термоусадку. Ось діаметр якраз підходить, що він тут фіксується. І з допомогою фонарика дивимося. Прицілюємося. Так, тут ще провід мішає, його нужно в определенну сторону загибати. І вставляємо і трошки прокручуємо, наживляємо. Все, і він у нас там, де треба. Ось такий ось лайфхак. Так, і тепер отверткою вже попадаємо якось його підкрутити. В такій жопі він, звісно, це щоб довга викрутка була, було б, звісно, покруче. У мене такої довжезної немає. Як я його викрутив, попав, не знаю. Я його чітко, чітко сходу попав. Так, це десь ось така глибина. Я його попав викрутити взагалі мгновенно. А закрутити, бачите, цілий квест. Так, ну вставити розібрався, як його попасти трошки короткуватою отверткою, ще треба погратися. Ставлю на паузу. Так, все, закрутив. Я спочатку не помітив, у мене плоска отвертка, бачите, трошки довша. І нею отлично я зміг попасти закрутити. Іменно наживити його фіг там, наживити його от удобно дуже кембриком, а попасти вже викруткою закрутити, треба довша викрутка. А оця мінусова довша і підходить якраз в ті шліци. Так, тепер у нас остається що? Поставити на місце ось цю захисну штучку.
дрючку. Так. Фільтр і провід. Так, ставимо на місце наш провід. Чик. Так, я б контакти, чесно говоря, трошки піджав. Подгибаємо контакти. Вставляємо наш дріт. Так, і притискну оцю частинку. Зараз. Так, все нормально, нормально. Ось так. І фіксуємо також двома гвинтиками. Так, є таке діло. Тепер підганяємо наш фільтр. На фільтрі ось є такий лючок. Його треба ось поставити напроти роз'єму. Це роз'єм для програмування плати. Все. Так, ставимо і ще раз дощолкуємо. Так, зажимаємо один, зажимаємо другий. Там якийсь магніт ще стоїть всередині тут. Зажимаємо другий ось. Так, ставимо оцю обліцовку на місце. Так, ну кнопки потім, зараз треба його випробувати. Так, підключаємо до живлення. От. Гріє мгновенно. Все, кнопочки роблять отлично.
Індикатор вже в нас не світиться. Прикольний фен. Так, а кнопки я спробую поставити на дихлоретан. На дихлоретан. Ось в мене є трошки дихлоретанчику. Мільйон років ним не користувався. Так. Тут у нас так, чим його зараз викруткою може достану. Ось посередині капаємо дихлоретан. І ставимо кнопку. Кнопка у нас тут трошки з виборкою, тому що корпус овальний. Ну, полукруглий виходить. Тут ось є меточка, якою треба вдоль корпуса поставити. Так, і так ставимо на дихлоретанчик. Все, і треба йому дати відпочити, щоб воно приклеїло. Зараз я всі кнопочки приклею і хай постоїть. Так, середнє положення. Все. І хай висихає. Ось такий у нас сьогодні вийшов ремонт. Поремонтували гарну дорогу річ. Він оригінальний. Мені сказали, що він коштує в шутку як автомобіль. От, таке ось вийшло відео. Дякую за увагу. Хто хоче щось доповнити, пишіть коментарі. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.